У центральній районній лікарні Шостки нарешті визначилися з приміщенням для встановлення апарату МРТ. Наразі шосткинські медики чекають погодження з постачальниками.
Якщо вони приміщення погодять, то будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію. Ну і в нас почався серйозний період, контракт на минулому тижні, контрактування з НСЗУ на минулий рік. Багато нового, багато неочікуваного. Ми 15 пакетів вже подали по скороченій формі. Ще 10 пакетів плануємо подавати вже після Нового року по розширеній формі, коли вони викинуть остаточні вимоги.
Олег Штогрин повідомив також про те, що для лікарень та амбулаторій громади надійшов гуманітарний вантаж від закордонних партнерів, які уже не вперше допомагають Шостці.
На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від фонду IMC, який нам раніше допомагав, вдячний пану Християну, голові фонду. Ми його знаємо, знову нами виділили медикаменти, засоби гігієни для лікарні.
Як і Центральна районна лікарня, наш заклад отримав гуманітарну допомогу від партнерів компанії АІСМ у вигляді медичних препаратів та засобів індивідуального захисту, соціальної гігієни. Буде все розподілено між амбулаторіями та роздана категорії, яка цього потребує. Також,
Олександр Сергійович, ви хоч що то ж давайте в сільські амбулаторії, в сільські ФАПи, тому що тут у місті десь в аптеку хтось прийде, там же в нас нема нічого.
так, звісно.
Людина живе, може хоч що то по гуманітарці получить, раз у год.
Звісно.
1 грудня на базі управління праці та соціального захисту населення відповідно до розпорядження голови Сумської ОВА відкрили пункт соціальної та правової підтримки членів сімей військовослужбовців, призваних на військову службу. Про це повідомила начальниця управління Антоніна Наймитенко.
Антоніна, дрова для воїнів, які на фронті, для їхніх сімей, возяться чи не возяться? І скільки завезли?
На сьогодні розкриття всіх пропозицій тендерних було в середу. Заключати договір будемо, якщо все добре пройде, цього вівторка. І будуть завозити.
Організовуйте.
Освітяни продовжують працювати у змішаному форматі, намагаючися надати якісні послуги здобувачам освіти.
Завершено ремонтні роботи в другому протирадіаційному укритті школи номер 10. В Ображіївському НВК залишилося тільки підключити електропостачання. Також тривають роботи в найпростішому укритті загальноосвітньої школи номер 8. Завершено монтаж котла в школі номер 10. В цю середу планується пробний пуск. Також чекаємо сьогодні на експертизу по будівництву укриття в школі ліцей. Наразі вже залита бетонна основа, підрядником закуплена металева арматура.
Після експертизи повісимо договір і будемо проплачувати виконані роботи.
Доведіть до ума ці проектно-кошторисну документацію, експертизи по цьому укриттю.
Микола Нога зауважив, що талановиті учні громади наразі мають бути якомога активніше задіяні в допомозі військовим, адже у них це гарно виходить.
Наш батальйон тероборони, там два дрона залишилося всього, тому що це як розходний матеріал. Там десь Наталія Олександрівна, якісь запчасті повинні куплятися, і ваша молодь повинна її збирати ці малі дрони для того, щоб як розходний матеріал він був на фронті. Піднявся, подивилися, збили, піднявся, подивилися, збили. Але ми повинні встигати за цим темпом війни.
До речі, за словами очільника Шосткинської громади, наша громада дуже непогано виглядає на фоні інших стосовно закупівлі для фронту необхідних девайсів.
Ми на четвертому місці в Україні по закупці тепловізорів. Купила Шосткинська громада. На 21-му місці по закупці дронів.
Дійсно, одним із самих пріоритетних важливих завдань для роботи управління з питань надзвичайних ситуацій є організація в допомозі військовим нашим. Ми годами всі разом, роками всі разом займаємося допомогою і не за рейтинги, але дійсно є дослідження певні, громадські організації, різні структури досліджують роботи органів місцевого самоврядування в напрямку допомозі військовим і закупівлі військового обладнання та іншого. Тому будемо посилювати роботу і працювати. Заявок дуже багато від військових, хлопців наших дуже багато на фронті, тому підтримувати будемо і зараз обробляємо заявки, листи, прохання від наших військових.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога наголосив на тому, що ніяких масових заходів на новорічні та різдвяні свята у громаді проводитися не будуть. Проте святковий настрій підтримуватимуть локальними заходами.
В кожному садику, в кожній школі, в кожному позашкіллі, там, де ставились ялинки, будь ласка, поставте. Для цього фінансового ресурсу додатково не потрібно. Іграшки є з минулих років і таке інше. Тобто ялинки в старостинському округі в кожному. Якийсь діток, особливо діток, батьки яких знаходяться на фронті, ми обов'язково повинні привітати. Ми не ховаємо голову в пісок, що раз війна, то ніякого відзначення новорічних дат не буде.
Ворог розраховує, що ми будемо панікувати, що ми будемо нервувати, що ми будемо погано працювати, дітей вчити і таке інше. А ми не повинні погоджуватися. Незважаючи на все, ми повинні, особливо молоді і нашим діткам, створювати нормальний настрій. Україна буде перемагати, хто б що не говорив і щоб хто не думав.